Хто тобі продав?
Сьогодні була Тереска була, вона не Тереска брала молоко сьогодні.
Оце хто? А. Добрий день.
Добрий день.
А скажіть, будь ласка, для чого ви неповнолітнім продаєте алкоголь?
Хто сказав?
Ну ось мій товариш купив неповнолітній у вас щойно пиво.
Який товариш?
Ось мій товариш, він щойно у вас купив пиво. Ви йому щойно продавали пиво?
Кого? В мене особисто? Кого ти
То я.
У вас особисто на це відеозйомка.
Хто то?
Чи.
Ви продавали?
Так.
А для чого ви неповнолітньому продали пиво?
Я щось навіть не подивилася на нього. Механічно.
Ну, але ж ви бачите, що він дитина, подивіться, схожий він на повнолітнього.
Так, ну попали.
І ш...
Зараз говорила пиво не продавати.
І що, як ми будемо вирішувати цю проблему?
Це не сопляки, неповнолітні люди, майбутнє наше.
Але знаєш, так обійшли і центр.
Тут треба турбуватися над сопляками чи не сопляками впливати.
Прошу дуже, будь ласка.
Давай сюди тут.
Ви обіцяєте, що ви більше так робити не будете?
Та я не звернула уваги просто на нього.
Обіцяєте звертати?
Ну.
Обіцяєте перевіряти паспорти? Ми до вас будемо ходити, так не можна. Це наші діти, це ваші діти. Це не тільки гроші.
Дивіться, ми вас попереджаємо. Оштрафований магазин, який знаходиться на Соборній сімнадцять, оштрафований магазин, який знаходиться на паралельній вулиці Сербська, по-моєму, тринадцять під Парасолькою. В них вже були проблеми. Якщо ми до вас зайдемо ще раз і ще раз таке буде, міліцію ми викличемо обов'язково. А ми будемо до вас заходити часто.
Добре, все,